Ми продовжуємо серію 10 великих українців, і сьогодні мова піде про вибір. Роман Марія Олександр Шептицький, предстоятель Української греко-католицької церкви, митрополит Галицький, архієпископ Львівський, єпископ Станіславський, доктор права і богослов'я. Коли Роман зробив свій вибір, я не буду встановлювати, нехай це роблять бібліографи, історики, які досліджують його життя. Я просто є людиною, яка на хвилинку уявила себе на його місці. Я надію, що всі знають про походження Романа Марії Олександра. Це є еліта суспільства. Маючи титул графа, перед яким були відкриті всі мислимі і немислимі можливості, багатство, визнання, політична діяльність, безтурботне, безпечне життя у будь-якій частині Європи. Його, можливо, чекала цілком успішна кар'єра військового, та він обрав релігію і залишився вірним своєму вибору до кінця життя. Багато хто може сказати, що це ж митрополит, це ж граф. Але чи багато ви можете назвати таких людей, які з подібними титулами віддавали своє життя на служіння народу? Ставши митрополитом, Андрей Шептицький фактично перетворює греко-католицьку церкву на осередок українства, надає їй соціально-культурного та певною мірою політичного змісту. Ще будучи станіславським єпископом 1899 року використовує народну мову, і не просто народну мову, а мову діалекту, на якому розмовляли прихожани. Ставши митрополитом Галицьким, в 1901 році займається реформуванням богословської освіти. 1923 рік засновано Українське богословське наукове товариство. 1929 роки Львівська богословська академія. 1939 роки Український католицький інститут церковного з'єднання імені митрополита Руцького. Не стояв осторонь митрополит і політичної діяльності, був членом Галицького сейму, приймав активну участь у становленні Західноукраїнської Народної Республіки, відстоював інтереси українців в умовах польської окупації. Під час Другої світової війни православні священики та миряни Кам'янця зверталися до митрополита Шептицького за допомогою фінансовою і суто церковною, книги, ризи, літературне начиння. І митрополит у допомозі не відмовив. Митрополит підтримував діяльність українських культурно-просвітницьких товариств, «Просвіта», «Рідна школа», «Сільський господар». Заснував Український національний музей, купив у 1905 році для нього приміщення за 34 тисячі доларів. Причому не без допомоги представників єврейського населення.
Завдяки піклуванню Шептицького в музеї було зібрано одну з найбільших у Європі збірок іконопису. В 1940 році Шептицький писав не тільки листи до Сталіна, але й до самого Адольфа Гітлера, протестуючи проти зловживань, які чинили представники радянської і німецької влади на Західній Україні. Початок німецько-радянської війни сприйняв як шанс на порятунок від більшовицького безбожництва. Тому Андрей Шептицький вітав проголошення акту відновлення незалежності 30 червня 1941 року. Починаючи вже з липня 1941 року, Шептицький стає в опозицію до німецького режиму. За згодою Шептицького значна кількість євреїв переховувалась в греко-католицьких монастирях, і навіть в митрополичій резиденції було заховано близько 300 єврейських дітей. Передчуваючи, що радянська влада буде нищити церкву, митрополит заповідав, щоб священники, ченці та черниці вчилися якогось ремесла. 31 жовтня звернувся з останнім словом до найближчого оточення, зокрема сказав: «Наша церква буде розгромлена більшовиками. Держіться, не відступайте віри Святої Католицької церкви. Я виджу відродження нашої церкви, вона буде обіймати цілий наш народ». І дійсно, 1946 рік ліквідація греко-католицтва призвела до виникнення спочатку катакомбної церкви, а потім в 1987 році його було відроджено. І сьогодні одна з найбільших церковних громад України. Андрей Шептицький – це по праву достойна людина. І вона виростила і залишила по собі достойну зміну. Наступником Шептицького став Йосип Сліпий. Пророчі слова митрополита дали вистояти греко-католицькій церкві і відродитися, зберегти лице, традиції, вірність народу. Велич Андрея Шептицького полягає в тому, що він продемонстрував своїм прикладом, своїм життям, яким повинен бути справжній священник, якою повинна бути справжня церква. Церква повинна бути з народом, незважаючи на часи, незважаючи на тиранів, незважаючи на політичних лідерів. Церква завжди повинна бути лицем народу, а не інструментом влади. І саме такою була церква українська греко-католицька, як в роки митрополичої діяльності Андрея Шептицького, так і в роки митрополичої діяльності Йосипа Сліпого. Дійсно, це один з 10 великих українців.